Усі ці озлоблені націоналісти, наші там письменниці, вся наша така в лапках місцева сучасна інтелігенція, так, вони не можуть по-справжньому, по-щирому поважати українську мову, якщо вони називають російську мову якоюсь там свинособачою, московською, кацапською, якоюсь там терористичною, агресивною, там ординською. Це ж мова, вона окремо від людей. Люди міняються, народжуються нові покоління, міняється там політика, політичний курс. Мова теж поступово міняється в залежності від там культурного обміну, так, з'являються нові там слова, там, нові терміни з'являються. Але суть у тому, що якщо ти не поважаєш російську мову, ти не можеш апріорі поважати українську мову. Це як з людьми. Якщо ти не поважаєш одних людей, то і своїх, навіть самих близьких людей, ти поважати не будеш. Тут повага – це питання того, наскільки ти можеш просто по-людськи щось прийняти. Повага, можна когось не поважати через особисті конфлікти, так? Наприклад, там українці можуть не поважати зараз росіян через військові злочини, через конфлікт, але при цьому ставитися з повагою до росіян, як до окремих людей, у яких теж своє життя і свій біль. Ставитися з повагою – це питання виховання, а поважати – це вже питання особистих відносин. Треба це відділяти. Так? Ми можемо когось по особистим причинам не поважати, але при цьому ми можемо до усіх базово ставитися з повагою, тому що ставлення з повагою – це знак рівності, ставлення з прийняттям. Так от, ярі українські націоналісти, русофоби, які взагалі в штики не приймають російську мову, російську культуру, вони не можуть насправді по-щирому приймати українську мову. Вони прирікають в першу чергу самих себе на внутрішню українську гризню між собою, тому що вони спочатку гризуть усіх російськомовних, бо вони не вписуються в їх картину світу, а потім вони доходять до собі подібних, коли вже нема кого гризти, і вони гризуть один одного, змагаючись у якомусь незрозумілому колізеї комплексів людських, доводячи один одному, хто з них більше українець.